Гарні новини із фронту. Біля Бахмута Збройні сили України знищують окупантів пачками. Йде виснаження ворога. Деякі із горе вояк склали зброю та здались. Про це та інше далі. Друзі, підписуйтесь на канал, поставте лайк та коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. На даний момент найгарячіша точка фронту – це біля Бахмута. Там ідуть запеклі бої на околицях Опитного. Окупанти хочуть прорватися та закріпитися в населеному пункті, але ніяк не можуть прорвати оборону українських захисників. Російські військові проводять вилазки по п'ять-десять чоловік для виявлення оборони українських рубежів біля Іванграду, Опитного та Бахмуту. Також бої проходять на околицях самого Бахмута. Збройні сили України стримують навалу орків, знищують їх великими партіями. Деяких окупантів вдається брати в оточення, після чого росіяни складають зброю. Особливо прекрасно складають зброю мобілізовані із Росії та зеки, у яких немає ніякої мотивації помирати на Україні за Путіна. За оцінкою військових, біля Бахмута зараз ідуть вирішальні бої, які покажуть, що буде на фронті до весни. Якщо російські війська не зможуть прорвати фронт оборони Збройних сил України, вистоїть, ми впевнені, що окупанти не зможуть це зробити. Тоді для росіян все буде закінчено. Вони покажуть своїм військовим, що російська армія на даний момент не спроможна до наступальних дій, незважаючи на переважну кількість мобілізованих. У свою чергу, стримавши оборону Бахмута та вистоявши, Україна покаже усьому світу, що українські захисники нав'язують ворогу свої плани. Програвши під Бахмутом, росіяни не зможуть втримати контрнаступ із Збройних сил України на всій ділянці фронту. Адже по заявах військових експертів, зараз на сході України йде знищення російських окупантів. Знищивши велику кількість, російська армія не зможе в найближчий місяць поповнити свої лави новими військовими, мобілізованими чи зеками. Прийдеться знову у Росії робити мобілізацію. Російська влада не хоче цього, тому що це може обернутися крахом для неї. У росіян будуть виникати запитання, де поділися попередні мобілізовані. Вони будуть лежати в українському чорноземі або будуть знаходитися в чорних пакетах. За оцінками військових, які тримають оборону в Бахмуті, в навколишніх полях валяється понад дві тисячі знищених окупантів, чиї тіла ніхто не спішить забирати. Росіянам вони просто не потрібні. На вулиці зима, мороз, сніг, але українські бійці тримають оборону і заявляють, що не пропустять ворога. На цьому у нас все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Віримо в З С У.